Вітаю! У даному відео мова піде про визнання виконавчого напису нотаріуса таким, що не підлягає виконанню з точки зору практики. Так, давайте розпочнемо. Сьогодні, дев'ятнадцятого дев'ятого дві тисячі двадцять другого року, Деснянський районний суд розглянув справу про визнання виконавчого напису таким, що не підлягає виконанню, та задовольнив позовну заяву, яка була мною подана безпосередньо. Специфіка даної справи полягає в наступному, що безпосередньо ми подавали позовну заяву і сказали, що у нас відсутній кредитний договір, тому що він був втрачений, а також відсутня його копія. У зв'язку з цим ми подали адвокатський запит кредитору, щоб він надав копію кредитного договору, на піс-, по якому було вчинено виконавчий напис. Кредитор адвокатські запити проігнорував безпосередньо, тому ми просили суд витребувати копію документів, на підставі яких вчинено було виконавчий напис у кредитора, а також у нотаріуса. Кредитор та нотаріус це все проігнорували, і на судовому засіданні постало питання, як діяти далі. Я попросив суд застосувати наслідки, передбачені, якщо не помиляюся, частиною десятої статті вісімдесят чотири Ц П К України, що якщо ухвала суду не виконана, то суд застосовує наслідки невиконання ухвали. Посилання на цю частину буде нижче під відео. За результатом розгляду справи суд в своєму рішенні зазначив, що позов задоволити, і обґрунтовував це тим, що суд не зміг пересвідчитися в тому, що виконавчий напис нотаріуса був вчинений з дотриманням відповідної процедури. Та як наслідок, напис оскаржено і витрати на правову допомогу, а також судовий збір стягнуто безпосередньо з відповідача. З вами був адвокат Янчук Анатолій. До нових зустрічей. А, до речі, постав вподобайку, підпишись на канал. Для тебе дрібниці, для мене приємно.